А ось я хочу показати, <clears throat> який задній двір. Ось ми бачимо, ось оцей варіант теж може бути входу з двору. Чому показую? Ось тут технікум, бачите, скільки запарковано машин. Ось оце сюди йде двір жилий. Отут виходять будинки. Ось оце є парковочка для магазину. І ось отут ця доріжка сюди на технікум. Всі зрізають, тобто йдуть сюди і ось зрізають сюди на технікум. Або туди прямо на цей. Ось ми бачимо. Так, я хочу показати, як тут сусідній магазин зробив вихід, двір. Ззаді тут є вихід. Ось це є бібліотека тут знаходиться. І ось оцей магазин, ми бачимо такий двір. Ось. І ось оцей, бачите, кошик, ось тут має задній теж двір, вхід сюди в магазин. Там має навіть столики два, щоб люди могли попити каву і відпочити. Ось сюди всі йдуть доріжками, ось бачимо, і зрізають шлях. Ось таким чином, ось така парковка. Ось такий ось двір. Це є парковка магазину невелика. Можна використовувати, це сказала власниця, що це її парковка. І ось ми бачимо тильну сторону цього приміщення. Це він закладе все теж бруківкою. Ось там проводилися якісь ремонтні роботи. І тому ось ми бачимо ось оцей вхід, ось сюди вхід в магазин. Ось ці всі кущі будуть вирізані ближчим часом. Ось ми бачимо вхід. І ось ми бачимо таку локацію.